Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією сьогодні в день стрітення вже долучилася Світлана Гончаренко. Це черговий синоптик Волинського обласного центру гідрометеорології. Тож вітання, пані Світлано.
Вітаємо.
Добрий день всім.
Пані Світлано, хочемо з вами поговорити, зокрема, про те, яким був січень дві тисячі двадцять четвертого року, чи були якісь рекорди зафіксовані в цьому місяці і, зокрема, чим він запам'ятався для волинян.
Ну, всіх хочу привітати зі святом, по-перше. Ось, а січень місяць, як січень місяць був, і морози були в нас, і тепло було, відлиги. Рекорди, рекорди у нас в січні місяці не було рекордів. І е, тільки що можу сказати, середина, перша, друга декада, друга декада січня була більш, найбільш морозною. О, найбільш морозною, да. Особливо, особливо північні райони області, Любешівський район, там, пам'ятаєте, може, морози у нас сягали до, до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Було дуже морозно. Але всі ми хочемо знати, який лютий буде.
Та, звичайно, хочемо запитати вас дійсно, чи вже є відомо, який може бути лютим, і чи варто очікувати нас, нас, на, так мовити, наступання весни найближчим часом.
Ну, ви знаєте, я е, чую, що, що е, по гідрології е, прийшли штормові попередження, от, і е, обстановка така невтішна в нас. І я нічого теж втішного не можу вам сказати на рахунок синоптичної ситуації, тому що найближчими днями погоду в Волині буде обумовлювати, обумовлювати південна периферія циклону. Циклон, центр циклону зараз знаходиться над Скандинавією. Циклон дуже активний. І е, атмосферні фронти, які пов'язані з цим циклоном, будуть почергово, будуть почергово перетинати територію нашої області. Тому він принесе е, опади і посилення вітру. Переважно буде так. Вітряно із опадами. Опади будуть е, у вигляді дощу е, в нічні години з мокрим снігом. І ось тому найближчими днями Очікуємо хмарну погоду, дощ вночі з мокрим снігом, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер переважатиме західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, поривчастий вітер. І температура вночі буде від нуля до п'яти тепла, і в денні години на вихідні буде тепло чотири-дев'ять вище нуля. Надалі, надалі погода без таких безістотних змін. Якби до гідрологам нашим було б краще, щоб в нічні години стовпчики термометра фіксували мінусові позначки, і водичка трошки примерзала, а вдень вже потрошки відтавала. Але, на превеликий жаль, в нас такого не буде. І вночі, і вдень в нас будуть плюсові позначки, тобто буде поступово відтаювати, лід буде підтаювати. Ось, так що так. Ну, що стосується ще середнього...
Світлана, тобто від варто... Так, так, але ще стосовно якраз гідрології ситуації, тобто ось ці опади, вони можуть посилити паводок, який нині триває на наших річках, так?
Так, так, звісно, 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 так. Так. І е, що хочу сказати стосовно середньодобової температури. Е, норма, норма зараз у нас мінус три градуси, а по факту ми прогнозуємо три-чотири градуси, тобто е, вище за норму на три-п'ять градусів середня добова температура. Ось, і найближчими днями таких суттєвих змін в погоді не відбудеться. Буде, ну, те, відносно тепло, як для лютого місяця, плюсові позначки, і вітряно, і з опадами, дощ з мокрим снігом.
Угу. Пані Світлано, то якщо говорити про якраз такий типовий лютий, так, то він може бути так само і з снігом, і з морозом, чи може бути суцільно теплий, плюсова температура?
Ну, ось сьогодні ми проаналізували синоптичну обстановку, і е, тому можемо сказати, що до, до одинадцятого числа, до одинадцятого лютого буде середня добова температура вища за норму. А після одинадцятого лютого там буде зниження температури. Зниження температури, вночі вже будуть мінусові позначки фіксувати, а в денні години слабкий плюс. Тобто до одинадцятого буде тепло, відносно тепло, а після одинадцятого лютого знов там трошки прохолодніше, похолодає.
Пані Світлано, а щодо опадів, так само буде до одинадцятого, можливо, збільшення снігу і дощу, а далі зменшення, чи, чи ні? Яка загалом ситуація?
Е, буде переважно дощ. До одинадцятого числа буде переважно з дощем. В нічні години, в нічні години з мок-, подекуди, е, по північних районах області буде з мокрим снігом, а так переважно буде дощ. Да, так що нічого, для гі-, як для наших гідрологів, то нічого втішного немає.
Пані Світлано, то на завершення, то так розуміємо, що весна переможе лише протягом найближчих десяти днів, а згодом варто очікувати повернення зими?
Е, після одинадцятого лютого знов буде прохолодніше, похолодає.
Зрозуміло, що ж дякуємо за ці коментарі, за цю інформацію. Світлана Гончаренко, черговий синоптик Волинського обласного центру гідрометеорології, була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Зокрема, пані Світлана розповіла нам про погоду, яку варто очікувати найближчим часом. Дякуємо вам, на все добре.
До побачення.